На перев'язці Валерій Приходько. Три дні тому йому провели верхню лобектомію справа, тобто видалили верхню частину легені з приводу пухлини. Коли чоловік поступив у торакальне відділення, пухлину вже було діагностовано.
Було запалення, ніхто ж не ходив та не провірався, як зробили рентген. І побачили, як побачили, то почали. Була температура, то до сімейної, сімейна настояла, щоб я поїхав, зробив рентген. А тут що, сказали, рішай.
А що виявили?
Ну, якусь пухлинку чи що.
Була проведена передня бокова торакотомія, верхня лобектомія. Простішими словами, було виявлено утвір верхньої долі легені. В п'ятницю, кажу, передня бокова, видно торакотомія, верхня лобектомія, видалення верхньої долі правої легені.
Тим часом у відділення торакальної хірургії поступає вісімдесятидворічна пацієнтка, яка останні два тижні скаржиться на важке дихання. Розповідає, що раніше ніколи не мала з цим проблем, не турбувало й серце, а тепер навіть із хати не виходить. То так вам тяжко дихати?
Да. А чи пройде, чи ні, чи не знаю. А нога то то пече, ногу, то того пече, то натираю мазю, натру, то ще переночую, а спати, щоб я, я сну не бачу. Не бачу, не знаю, який сон. А їсти я тиждень вже в рот не чую.
Чого?
Бо не хочу.
Жінка навідріз відмовлялася від госпіталізації, але наполягли діти. Під час комп'ютерної томографії в грудній клітці пацієнтки виявили з літр рідини, тому їй проводять плевральну пункцію. Шприцом висмоктують непотрібний ексудат.
Не болить? Вона здавлює легеню, і людині важче дихати.
То це вже не то, що важче, це взагалі нема.
Серцева недостатність, якщо заберемо з літру, то людині буде ага. об'єм дихання. Вона береться з тканин, пропотівають, виділяються плевра, є така, яка вистилка всередині ребер, і вона дуже чутлива до того, щоб виділяти ексудат, якщо є серцева недостатність.
Онкохворі пацієнти із нагноєннями органів грудної клітки – дві основні категорії хворих відділення торакальної хірургії.
Мокроти менше виходить, апетит взявся. Хворий з емпіємою піопневмотораксом, задренований. От. В легенях деструкція.
Ну, получає адекватне лікування. Кров капали, бо анемія інтоксикаційна. Це хвора у нас після нижньої лобектомії, да? Нижньої лобектомії справа, зроблена з приводу пухлини. От зараз ще трошки виділяється, ми ждемо гістологічне підтвердження, тому що їй роблять імуногістохімію. Ну, роздіньтесь, задній, задній боковий, боковий доступ, так називаємо.
Відділення торакальної хірургії в обласній лікарні єдине на Волині, тому їхнім завданням є не лише пролікувати пацієнтів, а й іноді лише продіагностувати, від чого залежатиме подальше лікування.
Проходив В Л К і обнаружили проблему.
Ви не відчували, що саме виявили от вашими? Як?
Ну, пухлину зробили рентген.
Завтра чи післязавтра ми вирішимо.
Володимир у перший рік повномасштабного вторгнення вже служив, а тепер із В Л К його скерували на дообстеження.
Бокова торакотомія.
Після операційних призначень чекає Олексій Процик, бо, каже Володимир Качмар, протипухлинне лікування обов'язково комплексне.
Ми зняли в нього. Це теж передня бокова торакотомія, вже шви зажило.
Сімейний лікар направив хворого на К Т, а звідти вже у відділення.
Те, що
Операція пройшла отлично, їм дуже вдячний, що такі вони в нас є.
що рак – це обширне поняття. Рак легені ділиться на дві великі групи – дрібноклітинний, недрібноклітинний. І від цього, виходячи, яка є гістологія, і назначається лікування. Чи це хіміотерапія, чи це оперативне лікування, чи так називаємо неадювантне лікування передопераційне.
У той же час операбельність раку легень зменшується у всьому світі і становить сім з половиною відсотків. Одна з причин – хіміотерапія більш поблажлива, бо не настільки токсична. Друга – менше оперують на пізніх стадіях.
Є так називаємо місцево розповсюджені процеси, коли технічно ти не можеш зробити цю операцію. Тобто проростає, допустим, там, проростає грудну, проростає середостіння, проростає великі судини, там, верхню порожнисту вену, чи е, там, з, доходить до е, епікарда, так, е, от. Це технічно ти не можеш зробити. Це місцево розповсюджений процес. Є, а є такі, коли вже є метастази віддалені, коли їх множинні віддалені метастази там, чи в головний мозок, чи в кості, чи в печінку.
Основний критерій одужання від онкозахворювання легень – це п'ятирічна виживаність. У пацієнтів першої стадії вона коливається від шістдесяти восьми до дев'яноста двох відсотків, у хворих другої стадії від п'ятдесяти трьох до шістдесяти відсотків, третьої – від тринадцяти до тридцяти шести відсотків. І не більше десяти відсотків пацієнтів можуть побороти рак, якщо мають четверту стадію. Тому настільки важливе якомога раннє виявлення хвороби, аби встигнути зупинити процес її поширення.
Якісній діагностиці та верифікації радикально прооперованих хворих із раком легень, а також визначенню стадійності процесу сприяє тісна співпраця Волинського відділення торакальної хірургії з лабораторією Сі Ес Ді, найпотужнішою гістологічною в Україні. Також у відділення поступають ті, хто мають рубцеві звуження внаслідок хімічних опіків стравоходу. Частина з таких – суїцидники.